Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Кушнір Олександр Сергійович народився четвертого лютого дві тисячі другого року в селі Недогарки Кременчуцького району Полтавської області. Навчався в Хорольському агропромисловому фаховому коледжі Полтавської державної аграрної академії, де здобув спеціальність технік-механік. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року був призваний на військову службу у військову частину номер тридцять двадцять сім першої президентської бригади спеціального призначення у місті Вишгород. У дві тисячі двадцять третьому році був направлений на навчання до Англії. Після повернення продовжив службу у складі першої роти оперативного призначення бригади «Буревій» на Донеччині. Загинув другого жовтня дві тисячі двадцять третього року в районі міста Ямпіль Донецької області під час виконання бойового завдання. У воїна залишилися батьки. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!